Нова імміграційна програма для українців і як отримати PR в Канаді. На ці питання сьогодні я хочу відповісти у цьому відео, і давайте розберемося, що це взагалі за нова програма. Ви на каналі Canadacation, мене звуть Діма. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, і поїхали к темі відео. Так, давайте почнемо з того, що спочатку Канада придумала CUAET. Про CUAET всі знають, хто цікавився темою Канади, тому тут пояснювати нема про що. Приблизно сто шістдесят шість тисяч українців вже приїхали по цій програмі в Канаду, але подалися на цю програму більше ніж мільйон і отримали візи приблизно вісімсот тисяч. Тобто Канада розуміє, що українці отримують візу, а нікуди не їдуть. Я думаю, це одна з причин, чому CUAET закінчився, тобто зараз ви вже не можете податися на візу. Останній був шанс, щоб податися, це було п'ятнадцятого липня. Але на саміті в Вільнюсі Шон Фрейзер, це міністр імміграції Канади, заявив про те, що вони запустять нову програму для українців. І так, що ж це за програма? двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять третього року вона почне діяти. І буде діяти вона всього один рік. Сенс цієї програми заключається в тому, що українці, у яких є тимчасовий статус в Канаді, тобто якщо у вас є дозвіл на роботу або дозвіл на навчання, то ви можете пройти по цій програмі, якщо у вас є ще родич в Канаді, у якого є постійне резидентство або громадянство Канади. Тобто ось ці два фактори: тимчасовий статус в Канаді, перебування в Канаді, і також у вас має бути родич, у якого є вже постійне резидентство або громадянство, як я вже сказав. І основуючись на цьому, ви зможете подати свою заявку для того, щоб отримати постійне резидентство. Ця програма направлена на тих, хто вже знаходиться в Канаді і хоче забрати свою сім'ю в Канаду. Тобто люди, які приїхали сюди по CUAET, скоріш за все, зможуть це зробити. Ось, наприклад, якщо українець приїхав сюди по CUAET, у нього є дозвіл на три роки, тобто можна за ці роки вже було якось щось придумати. двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять третього року приблизно вже буде півтора роки, як CUAET діє, і у вас буде ще рік, щоб отримати постійне резидентство. Рахуючи це, приблизно за два з половиною роки можна податися і отримати постійне резидентство. І основуючись на цьому, можна буде подати своїх родичів. Тому, я думаю, для цього і потрібна ця програма. До речі, з тих, хто підходить під цю програму як родич, який знаходиться в Канаді і має це постійне резидентство або громадянство, це може бути або там подружжя, або партнер, і також це можуть бути діти, онуки, брати, сестри, ну, майже весь спектр. До речі, всі, хто отримав CUAET і хочуть ще приїхати до Канади, то вони мають час до тридцять першого березня двадцять четвертого року. І ті, хто приїдуть, отримають всі плюшки, тобто ці settlement services, виплати, допомога, все, що зараз є, навчальні курси, тобто там англійська, французька мова, тобто все, що було і раніше, і всі, хто приїдуть до цієї дати, зможуть все отримати. І всі зараз, хто захоче подаватися на ці візи, там туристична віза або ще якась, будуть проходити по звичайним міркам. Тобто не те, що все, Канада тепер закрита для українців, просто тепер всі будуть проходити по стандартній процедурі і треба буде обов'язково платити. Тому що до цього CUAET був безкоштовний. І як я вже казав, ця нова програма буде діяти до двадцять другого жовтня двадцять четвертого року. Наразі не багато є деталі щодо цієї програми. Я думаю, ближче до жовтня ми дізнаємося більше, тому обов'язково підписуйтесь на канал, на інші мої соціальні мережі, тому що там я висвітлюю все набагато швидше, ніж на YouTube. І не забудьте поставити вподобайку, підтримати український YouTube. Якщо ви хочете підтримати мене фінансово для розвитку цього проекту, то можете зробити спонсорство на YouTube і також піти в описі відео, є посилання на Patreon та Buy Me a Coffee. Наразі це все, що я можу вам розказати про цю програму, тому всім bye!